Від Морану та й до Тану ти розповсюдив своє вчення полум'яне і своє святе ім'я поклав на уста, що тебе згадають, коли праведний вогонь у серці запалюють та до бою із чужинцями постануть. Наш ти, батько багряний, до себе вигнанців ти прийняв, гнів безжальний, вогняний, ти в наших душах роздмухав. Ти нам своїм святим письмом, писаним за вулканічним пасмом, наказуєш мститися всім ворогам, що підступно укрилися по нашим домам. Кожен з нас серцем доторкається того вулкану, що скипиться від твоєї невимовної могутності. Кожен з нас прислухається до скрипу від того пера вогняного, що виводять слова на сторінках Корітану, слова Бога полум'яного. Чужинцям з-за моря лише смерть лишиться від нашого горя. Вигнанець, зроби вигнання власною шаною, шаблею властуй чужинцям славетну бійню, а ворогів перетвори у купу гною, на якій проростуть паростки надії. Так заповів нам володар полум'яний, наш файр розбогряний, його пророк, сатріанець перший, без страху дійшов до вершини тану киплячого, щоб торкнутись Бога вогняного і корітан межі свого народу нам донести, жагу до життя та боротьби всім принести.
Між тих жовтавих сторінок знаходимо правду, проклятий той оброк. За правду у вогонь війни тут кожен кинутись готовий, щоб правнук наш був радий, побачивши світле небо волі, без тиранії Аквілону та свавілля в Ліндрелі. Піднімайтесь, сестри й браття, Файрос на битву викликає, звідки немає вороття. Сатріанці не попрохають про оману перед обличчям клятих душман. Не опустимо перед ворогом голови, а вчинимо на загарбників лови. Кат стігнемо їх, у верії закуємо, та на праведний суд Файроса ми їх відведемо. Наші міста кровавою лавою рудають, а небо над нами тяжким смутком оповите. Коли кращі жінки та чоловіки життя віддають за ліпше майбуття. Ми свій суровий край відстоїмо та на батьківщину вратімо. Цієї години, коли ти, батько полум'яний, прикриваєш очі від праці втомлений, твої діти вірні, птаха морського встрелять та крила йому відріжуть, щоб над таном не летав і Бога не гнівив. Розділимо ми внутрощі та погадаємо про тьмяні хитрощі, що в майбутньому на кожного чекати будуть. А коли очі ти відкриєш, Файросе вогняний, то побачиш у підніжжя того гранітного силу народу свого нескореного та могутнього. Ось чувачанство оре землі на майбутнє панство, а там по тіням сновигають чорні терашмети, смерть ворогам на крилах несучи.
Від могутньої вешти всі в імперії затремтіли, всі без винятку принци. А ось марширує біла варта, пройшовши добрячого гарта, щоб нікого у житті не зрадити. Все дитинство їх ми муштрували, язики їм відризали, на обличчя білу маску одягали. Ті, хто були кимось, враз одним постали, позбавившись даремних емоцій. А вище їх усіх стоїть фігура у розкішних шатах. Володарка знана у палацах, наше сяйне сонце, наше полум'яне серце, правителька Аждаха, покорителька Ашхана, що об'єднала Мурану та разом із Таном утворила нове могутнє королівство і верховним архімагістром враз постала. Наша ти, володарко дорога, за тобою всі наші серця йдуть, на святу війну та молитву співають. Ми радо за тебе та нашого Бога і життя покладемо, у полум'ї війни згоримо, щоб на праху білих наших кісток збудували Сатріїнський місток, по якому прийдуть наші нащадки, віддані архімагістру Тефайрусу, і зі словами Корітану на устах. За славу володарки і полум'яного Бога ми поженемо своїх ворогів через байраки та стрімкі яруги. Від нас вони не побачать жодного оману, лише крові в наших очах сталевих, невиразну жагу. Випалимо чужинців святим полум'ям, як заразну хворобу. Не лишимо нічого з їхніх місць, окрім праху та чорної прірви опаленої.
І льються сльози наші, сльози не горя, а радощів, що повернули ми те, що нашим по праву тут було, власними сльозами та милістю Файроса. Відродимо нашу землю, збудуємо й нові палаци на праху ворожої імперії. Їхній шлях не нашим він був од давніх часів. Ми не чекали справедливості від богів, а лише готувалися прийняти вчення істинного Бога, який всім нам очі відкрив через сторінки Корітану і приніс могутність Морантану.
Jedno smo, jedno smo. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet bašći pođo smo, jer jedno smo, jedno smo.